Ох, ми вже з'їхали з траси, а тут сніг лежить.
Yeah, I did it three times with these guys. One twice in a tent, once in an Adirondack.
Доброго ранку, день чотирнадцять. Вчора ми переїхали з кемпінг біля, ну як не біля, але далеченько від містечка Тімінс, тому кемпінг називається у нас Тімінс. Ми будемо туди їздити завжди за покупками. Вчора переї... Вчора їхали весь день. В дев'ятій ранку ми виїхали і приїхали сюди о сьомій десь вечора приблизно. Зв'язку тут вже у нас немає. Дуже велика територія. Піщана. Сподіваюся, будемо, буде легко садити ліс тут. Вчора розклалися, цю ніч поспали вже. Ем, місцями в лісі, он там ось оцей сніг лежить, і в лісі там також багато ще снігу. Ем, але не холодно було. Моя палаточка, спальничок мій сушиться. Ще я вкриваюся ось такою ковдрою. Рятувальна вона якось там називається. Вона мокра у мене зранку. І спальник також, тому що тіло віддає тепло своє і утворюється конденсат. А ще вчора почала випробувати, не вчора, вже декілька днів як випробувала ось такі ось вормери. А вчора спробувала ось такі ось. Ось така ось пачечка. На Амазоні вона коштувала двадцять доларів. Тут їх десять штук для спини. Ем, таких ось, оцих ось формерів для носочків, для ем, пальчиків, для стоп. Вистачає десь дійсно на, тут пишуть на п'ять годин, ну десь так приблизно воно і є. Хоча, можливо, навіть і на більше. Тому що фактично я їх завжди зложила собі о дев'ятій, десятій, і в п'ятій ранку вони вже були якраз, ну, холодненькими. Коли ось такі ось вони відкриваються, отакі вони. Тут пісочок, а тут е- з клеєм, тому воно легко, дуже легко приклеюється до носочків. На голе тіло їх одягати не можу, тому що спалити можна. Навіть у мене теплі носки, двоє теплих носків, між носочками їх ложу, то припікає трошечки, але все окей. Було дві пари для кожної ножки. Тоді десь вистачає на п'ять годин. А ось ці ось вчора випробувала вже. Вона ще досі у мене на спині, і я засікла вчора, десь я їх, я їх положила в двадцять два сорок п'ять вечора. І зараз у нас дев'ять двадцять п'ять. І Ні, уже не тепло. А десь півгодини тому в мене ще спина була тепла від цього пісочку. Вони обіцяють, що їх вистачає на дванадцять годин. Ну, на годин десять точно вистачає. Тобто для сну просто ідеальні. Угу. Тому не замерзла цю ніч, тому що і на пальчики одягала, і одяга, і на спину положила. Він також зараз намагаюся знайти його, де він у мене на спині. Да, все, він вже остив. Ось отакий він вже. З липучечкою також від моєї ем, кофточки. То, да, на дванадцять годин, як вони обіцяють, я їх думаю, що не вистачить. Але на десять з головою. Тобто цей ще такий ледве-ледве теплий, а цей вже пісочок зовсім холодний.
Сборная Украины по футболу, смотри.
Озеро біля нашого кемпу. Ой, на тому боці ще сніг лежить. Ой, як шкода, що камери не можуть передавати всі кольори. В нього такий, цього озера такий бірюзовий відтіночок. Угу, красиво. Тут було б класно купатися. Пісочок тут на березі. Ой, сподіваюсь, скоро потепліє, можна буде в озері скупатися.
О, ми приїхали робити стірку в такий в місто Тімінс. Виглядає він трошки, е, нібито попав в минуле. А тут ми знайшли Кобзар парк із монументом Тараса Григоровича Шевченка.
Ну, surprisingly, на удивление, не так я не вижу украинцев среди них. Ukrainian Canadian Foundation of Taras Shevchenko, Ukrainian Cultural Group of Timmins, Ukrainian Cultural Group of Timmins. Oh shit, I just.
Stop the bus?
Oh, the bus is really nice.
No, going with the bus.
Oh, fuck! I was thinking, I was thinking the rock and roll bus.
So happy we went with the bus. Oh no, that was cool.
Приїхали за покупками. Попали на garage sale. А, ні, взагалі ми їхали покупатися, але все закрито. Тому ми пішли по магазину, попали на гараж, потім sale. То з нами ще Луна, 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 і ще з нами жираф, жираф, жираф без носа.
Так, зараз на годиннику у нас дев'ять тридцять три ранку, і цей телефончик заряджений був на чотирнадцять відсотків. Зараз засічемо, за скільки ця сонячна панелька від Декатлону зарядить мій телефон. Ось тепер ось так от тут я розклалася, а палатка була там, де зараз висить спальник, прямо над вірьовкою. І тому я вирішила, що потрібно переїхати. Повісила ще одну вірьовочку, тому що був зранку конденсат. І все сушиться. Телефончик заряджається від сонячної панельки. І зараз будемо снідати. У нас сьогодні кухня не працює, тому що сьогодні вихідний. Тому на сніданок чай і сосисочки з огірочками. І дуже смачним хлібушком. Тільки що ми поставили нашу столовку, оцей великий тентик, це буде наша столовочка. Сонця майже немає, хмарно. То, але батарейка працює і зарядилась у нас зараз на годиннику дванадцять двадцять вісім. І получилось у нас, і що у нас тут показує, вісімдесят дев'ять відсотків. А тепер подивимося, як це буде працювати із цим телефончиком. В пасмурну погоду. Зараз. Так, дванадцять двадцять дев'ять, і тут у нас тридцять дев'ять відсотків. Подивимося, як воно набере. одинадцяте травня, наш кемпінг вдалечині. А тут ще досі сніжок лежить. І між деревами в лісі також. Так, і зараз у нас п'ятнадцять нуль дев'ять, і у нас телефончик зарядився на вісімдесят шість відсотків від сонячної панельки. Юпі!
Доброго ранку. Я прокинулася в палаточному місті. У нас тут м, багатопалаточний комплекс. Ах. Всі діти. І їм хочеться веселитися. І вони роблять дуже багато шуму.
Що вночі, що зранку. Діти. У вісімнадцять років я так само, така сама була активна, зараз уже ні. Зараз дев'ять годин, все спати. Тому, напевно, буду переїжджати. Подивлюся, <laughs> як сьогоднішня ніч пройде.
Yes. Oh, he's so scared. No, he's not, but he's like about to. Oh my god, it's so big. Briz is just running beside the bus. Yeah, you're okay.
шістнадцятий. Нарешті я помила свою голову вперше за два тижні. Від початку роботи. Я себе чувствую зараз найщасливішою людиною. Що потрібно для щастя помити голову? Тому що холодно було купатись, ходити, голову мити. Одразу входиш на вулицю до Баріна, а зараз так добре, на вулиці десь плюс двадцять п'ять. Класно. А ще я, напевно, зараз сохну трохи, кушаю, вечеряю і переїжджаю, тому що заді мене е, оця компашечка. Ой, вони дуже шумні. До дванадцятої ночі не дають спати, а зранку всі кричать: ой, як холодно. Клас, сьогодні посадила тисячу п'ятдесят дерев. Нарешті. <laughs> Мій е, третій рекорд. <laughs> Я щаслива! Привітики, у нас сьогодні скорочений день. І після роботи ми ось так ось змагаємося. Зараз буде наша команда грати. І я буду також приймати участь. Не знаю правил, але дуже цікаво. Це, напевно, щось типу наших вибивачок. Але це називається у них доджбол.
Привіт! Читаю книгу на англійській мові. Купа незнайом... Купа незнайомих для мене слів є, але суть зрозуміла в книзі. Вже вечоріє, закінчуються наші вихідні. Потрібно вже лягати спати. Тому зараз буду збиратися. Завтра на роботу. Новий тиждень, п'ять днів! <laughs> І будемо старатися посадити більше дерев. Цікаво читати оригінал, до речі. Мені сподобалося. Всім добраніч. Чом-чом-чом. сімнадцяте травня. І очікується, що цієї ночі у нас буде мінус один. Уже утеплилося.
Взяла, розкрила ковдрочку шуршащу, утепляючу. І будемо лягати спати, відпочивати. На добраніч.